5 порад при виборі стоматолога. Після аварії я лишилася без зубів, і тому останні 15 років я періодично змінюю протези та була у різних лікарів, містах і навіть країнах. Перше, на що всі звертають увагу, починають порівнювати, це скільки у кого коштує матеріал, наприклад, цирконій або металокераміка. Якщо ви хочете дізнатися, у кого дешевше, то питайте, з якої таблетки роблять коронки, бо їх є 3 або 4 варіанти. Різниця в основному в естетиці, тому якщо вам треба замінити лінію посмішки, краще обирати найдорожчий варіант. Друге, гарний лікар буде до останнього берегти та лікувати ваш зуб, навіть те, що від нього залишилось. Якщо вас вмовляють повидаляти зуби, то це не ок, біжить від такого лікаря. До речі, підписуйтесь, в наступному відео буду розповідати, як доглядати за вставною щелепою. Третє, те ж саме з нервами. Всі знають, що без них зуб живе менше, тому обирайте того лікаря, який може робити на живих зубах. Четверте. Лікар пропонує вам ваші варіанти, те, що підходить саме вам, не те, що модно, не те, що зараз по акції, не те, що роблять всі, а те, що потрібно саме вам. Він розповідає вам плюси та мінуси, і ви разом з ним приймаєте рішення та стратегію лікування. П'яте. Також під час лікування всі спливаючі питання він також вирішує з вами, і він не може самостійно видалити або навіть додати зайвий зуб. Так як це зуби і їх не можна змінювати кожен рік, в мене було багато консультацій перед тим, як обрати свого лікаря, роботою якого я дуже задоволена.